Всім привіт! Сьогодні ми будемо бавитися в мертві рельси. Сьогодні я постараюся пройти або хоча б залутати там, попробувати замок, або ще щось. Ну добре, давайте заходимо. Чекаємо. Все, заходимо. І зараз в мене появиться ніж, ну, типу, тому що я вампір. Але я згоряю на сонці. Але бігаю швидко, ну, отак от. Так, давайте продаємо золото. Забираємо гроші. І біжимо тепер купляти щось файне. От, наприклад, потрібно обов'язково вугілля. Так, зараз. Так, і що у нас тут ще є? Оце мені теж було б дуже-дуже-дуже-дуже-дуже потрібно. Але я чогось не можу взяти. Все, тепер купляємо. У мене ще лишилось 20, тобто я можу купити ще одне вугілля. І це навіть дуже файно. Все, тепер забираємо це все. Все, тепер біжимо брати ось цей папір. І зараз будемо цей папір ставити на поїзд, щоб закритися. Так, давайте. Отак от зараз швиденько гарно ставимо. Тому що якщо я довго буду під сонцем, ну я згорю. Тому що я вампір. Все, можна пролізти. Так, давайте закинемо топливо. Зараз, зараз, треба швидесенько вибігти. І оцей папір поставити сюди, на вікно. Все, тепер швиденько біжимо, тому що зараз буде капець мені. Все. Кидаємо тепер топливо і їдемо. Їдемо, напевно, до найближчого домика або міста. Побачимо. Так, я ще вже їду, їду, вже 2 кілометри проїхала і нічого немає. У мене вже топливо закінчується. Ну, добре, що в мене є два вугілля. Все, у мене закінчилось топливо, але я там бачу домик. Ну, і так, зараз туди бігти. Ну, давайте краще вже під'їдемо. Закинемо топливо, під'їдемо. Так, це в нас вроді оранжевий домик якийсь. Так, це оранжевий домик. Все, давайте зупиняємося. Так, в мене є ще час до ночі. Коли я б'ю, то в мене... А, в мене здоров'я повертається.
О, бачите, у мене тепер є здоров'я. Дивіться, як я швиденько вбиваю їх. О, тут є топливо, це файно. Так, оце щодо топлива беремо мішок. Так, там ще один зомбі, ну ладно. Так, і оце сюди. Ми це зараз швиденько поставимо на поїзд. Я залізла. Закидаю цього зомбі. І оці штучки ми прикріпимо до поїзда. Все, тепер давайте їдемо. Ой, та блін, я впала! Все, тепер їдемо. Ой, тут у нас є доктор. Зараз швиденько біжимо. А! Все, так, давайте біжимо швиденько в домик. Ого, дивіться, тут є. А, тут стеклянна бутилка. Це що таке? Налей. Коротше, це щось непонятно. Якась обнова. Добре, давайте все забираємо швиденько, бо вже ніч. Мені здається, що ця бутилка є для топлива. Тобто там якась є штучка, яка вроді підпаляє. Ну, давайте зараз перевіримо. Давайте це поставимо сюди. Ось сюди поставимо. Чайник теж десь сюди поставимо. Ой, сіло. Ладно, стоїть. І ось це. Якісь карусі. Так, ну давайте. Куди це налити треба? Ладно. Прикріпимо і їдемо. А! Зомбі. Так, це вже десь скоро має бути місто. Я зараз піду швиденько вночі залутаю місто. Тому що мені не страшно вночі, тому що я вампір. І мені наоборот страшніше зранку, тому що я зоряю під сонце. А тут я швидко бігаю, і мене зомбі ніякі не доганяє, блін, там є той. А, вибухівка. Вибухівка, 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 вибухівка. А, біжимо. А! А, купа зомбі! Все, я встигла. Так, в мене там купа зомбі. Все? Ай, блін. Так.
А, тут нікого нема. А, ні. Давайте швиденько зараз біжимо залутаємо. Тому що, як бачите, в мене мало здоров'я. А! Давайте швиденько сюди біжимо. Тут у нас. Ого, тут є винтовка! Тут є. Все, я його вбила. Так, беремо. Все, тут вроде нічого такого немає. Все, я всіх зомбі вбила. Класно. Ого, тут є золото. О, і облігації, класно. Дуже класно. Так, золото. А, так, а де є той зомбі, від якого, типу, код має бути? Все, я його вбила. Так, ну, може, тут є вибухівка, тому що там був факел. І ми, типу, факелом можемо запалити вибухівку. І у нас відкриється цей банк. Так. Ну, походу, сьогодні без банку, тому що не знати, де той дядько подівся. Там, коротше, якийсь зомбі був. Ну, ладно, давайте заберемо щось таке дешеве, недороге. Ну, що тут іншого немає. Ну, ми хоча б знайшли винтовку і знайшли золото. Це вже непогано. Так, все, заходимо всередину і їдемо. А мені може не хватити топлива. Давайте візьмемо трохи тих зомбі. Так, там я бачу домик. О, і базу бачу. О, файно, що ніч, тому що зараз мені був капець. Так, давайте зараз це все заберу. Так, найголовніше вугілля заберемо. І візьмемо, напевно, картину давайте. Ну все, давайте їдемо. О, це зараз вампірська ніч. Все, давайте їдемо. Ну все, ми приїхали. Давайте йдемо, я все продам. Так, що в мене тут є? А, то вугілля, вугілля, золото. Так, золото ми продаємо. Так, Це що? Давайте ми це заберемо. Зараз подивимося, чи можна його продати, чи ні. Ні, його не можна. Я не розумію, що це таке. Опа! Ні, можна продати. Так, вампірів теж можна, звісно, продати. Так, треба зараз знайти. Та де вони є? Ладно, давайте. Ого, я думала, що я навіть 100 не назбираю. Але, як бачите, назбирала 100. Так, вампірчик. Вампірчик. Нема вампіра. Чомусь. А, ні, є, є, є. Два вампіра тут лежать. Три вампіри лежать. Давайте їх продамо. Ай, сонце, сонце. Все, тепер біжимо в магазин. І тут оберемо, що потрібно. Так. Оце би було непогано. Ставимо такого. Він коштує 80, і в мене лишиться ще 100. Так, вугілля в мене достатньо. Давайте візьмемо одну таку штучку. І візьмемо патрони до винтовки. Так, давайте візьмемо хоча б два патрони. Капець, мені, напевно, дуже-дуже повезло, і тут десь є ковбой. Так, мені дуже повезло. І ще коні мені. Ой-ой-ой-ой! Ура, бачите, мене захищають тут. Так, давайте забираємо їх. І зараз продамо. У мене буде ще більше грошей, і я зможу собі купити вже реально, що захочу. Все, давайте на коні поїдемо. З ним дуже помало, тому давайте. Я бігаю швидше без коня. Все, давайте швидко біжимо по все, що мені потрібно. Давайте візьмемо зміїне масло. Ой, не спробувала. Так, і ще одне візьмемо, це буде 70 у нас, так? Так, я вгадала. Все, давайте заберемо, пізніше ще купимо, коли продамо наших ковбойчиків. Давайте вип'ємо. Ого, я ще швидше стало. Оце дуже-дуже файно. Ой.
Ого, у мене 185. Так, добре, давайте ще подивимося дещо. Я бачила один баг. Надіюсь, його не пофіксили. Так, давайте тако випихаємо ту штучку і. Ні, її не можна продати. Пофіксили баг. Ну, капець. Ну, ладно, давайте йдемо, купимо, що потрібно. І їдемо. Все, можна їхати. Давайте швиденько я біжу. Давайте закидаємо вугілля. І давайте швиденько зроблю порядок в інвентарі. Так, що тут у нас? Зміїне масло. Одне є тут знизу. Нам, в принципі, нож потрібно. Лопата нам взагалі не потрібна, я так чесно скажу. Давайте замість бандажа це поставимо. І винтовку, звісно ж. Ну, давайте священну воду на всякий випадок. Все. Давайте їдемо. <coughs> А то я вже тут якось занадто довго. У мене хоча б відео йде. Так, в мене відео йде, добре. От тут у нас є грибочки. Зараз одного переведемо. Одного заберемо. А! Фух, я жива. Добре, давайте вийдемо. Легенько. Так, нікого нема, добре. Давайте заберемо їх. Так, кінь. Не знаю, що тут робить. Є ще одного бандита. Давайте їх всіх прикріпимо. Ой.
Ну і коня теж. На всякий випадок. Все, давайте ще побіжимо. Їдемо. Що знов таке саме? Їду, їду, нічого нема. О, знов ковбой є. Ну ладно, давайте тепер вже не будемо зупинятися, на всякий випадок. О, я бачу місто. Так, домик цей не будемо вже все ж таки заїжджати. Давайте дочекаємось ночі на всякий випадок. Так. Хто там у нас є з зомбі? А ну, можемо? Є, я попала, капець. Вже мінус один зомбі, це вже дуже-дуже файно. Все, ніч. Так, це вампір страшний. Тому що вампіри, їх дуже легко вбити. І тим більше я ще вампір. Вони мене вроді можуть не трогати, але це теж не факт. Ось знову така сама штучка. Ой-ой-ой. Якщо це буде вовкулак, то але ні, це вампір. Я просто чула такі, знаєте. Ти дивись, вони мене теж. О, дивіться, ще. Ладно, ще один. Я вампірів б'ю їхнім же ножом.
Так, давайте йдемо швиденько трохи щось поробимо. Добре, давайте заберемо це все сюди. Тут, напевно, буде добре. Що? А, тільки не сюди. Так. Так, давайте знову цей домик біжимо. Тут зомбі. Ну, я молодець.